Ну що, шановні українці, польські протестувальники жорсткіше почали відноситися до блокування польсько-українського кордону, і саме сьогодні будуть блокуватися деякі пункти пропуску повністю. Щоб дізнатися, який кордон перетинати вам сьогодні не варто, додивіться це відео до кінця. Також закликаю вас зробити максимальний репост для того, щоб вберегти тих українців, які сьогодні планують перетинати польсько-український кордон або ж українсько-польський на сторону Польщі, тому що ви повинні планувати свій час та нерви, які ви витратите, і також ті кошти, які ви потратите на автобус, або ж, якщо ви їдете автомобілем, також вам доведеться просто розвернутися, тому що вас не пропустять. Тому хочу вас попросити зробити максимальний репост, щоб застерегти також тих українців, які не побачать цього відео. Я сподіваюся на ваше розуміння. Отож, друзі, нам повідомляє інформацію, це Державна прикордонна служба України. Вони ж нарешті отримали все-таки уже повідомлення про це блокування, бо декілька годин тому я знімав відео про те, що вони ще не отримували його, і вам слід пла- правильно планувати поїздки. Отож, друзі, Медика Шегині. Польські фермери повністю заблокували рух вантажівок через пункт пропуску. Термін завершення такого блокування не повідомляється. Долгобичув Угринів. Біля пункту пропуску протестувальники планують перекрити рух для усіх видів транспорту до сімнадцятої нуль нуль двадцятого лютого. Зосін Устилуг. З тринадцятої нуль нуль по шістнадцяту нуль нуль протестувальники мають намір обмежити рух автобусів, вантажних та легкових транспортних засобів в обидвох напрямках. Обіцяють пропускати лише вантажівки з гуманітарною допомогою. Корчова-Краківець. До двадцять першої нуль нуль двадцятого лютого протестувальники планують блокувати рух вантажівок на виїзд з Польщі, крім тих, які перевозять критичні вантажі. При цьому автобуси, мікроавтобуси, легкові автомобілі в обидва напрямки зможуть рухатися безперешкодно. Гребенне Рава-Руська. Протестувальники з тринадцятої нуль нуль двадцятого лютого повністю заблокували рух в обидвох напрямках всіх категорій транспортних засобів, крім тих, які везуть критично важливі та гуманітарну допомогу. Дорогуськ Ягодин. До дев'ятнадцятої нуль нуль організатори протесту мають намір повністю заблокувати рух вантажівок в обидвох напрямках. Отож, друзі, ще раз наголошую, щоб слідкувати за актуальною інформацією, прошу вас підписатися на мій канал. Також хочу вам сказати, друзі, що це буде повторюватися, тому що ми бачимо, що ситуація не покращується і, знаєте, зараз будуть ходити фейкові, друзі, заголовки, знову ж таки, що через погіршення відносин між Польщею та Україною уряд Польщі вносить ряд змін про правила перебування українців на території Польщі. Не ведіться на це, бо це все фейки. І я про них буду також розповідати, як і про те, що карти побиту уже не можна буде отримувати на протязі наступних двох років. Це також фейк, не вірте цьому.
І ми будемо боротися з цими фейками, але я вас прошу надсилати будь-яку таку подібну інформацію мені в Інстаграм, посилання ви знайдете також одразу в описі до цього відео. І щоб слідкувати за актуальною інформацією, в Телеграмі, друзі, знову ж таки, посилання в описі під цим відео, я все публікую тільки як щось змінюється. Тому я вам рекомендую слідкувати от на біжонцю, як кажуть в Польщі, і пам'ятайте, потрібно зберігати спокій, не обзиватися, що поляки – це ляхи, а як вони називають наших українців, це взагалі шок. Але пам'ятаємо, що це не всі поляки так думають, і їх більшість. Вони думають нормально про українців, тому що ми у них працюємо, ми з ними співпрацюємо, ми платимо тут податки. І це все стосується тільки великих компаній. На жаль, вони портять наш імідж. Ну, але таке життя. По всьому світу таке відбувається. Тому ми повинні зберігати спокій, бо тільки мир. І ви знаєте, як кожна війна закінчується. Мирними переговорами. Як два дядьки сядуть, поговорять. Я думаю, що ви подібні відео бачили. Бо насправді це так. Проте це не означає, що ми не повинні реагувати на те, як розсипають українське зерно, яке українці збирають, ризикуючи своїм життям.